Отже, яйце знищене.
Так.
Ти не зміг його врятувати.
Ні. Гаус, ніякі скарби, ніякі діаманти його не варті.
І через тебе ми ледь його не втратили.
Гаус, мені прикро, даремно я поквапився.
Треба добре думати, перш ніж діяти. Ашканар робив саме так. Він передбачив події і сховав яйце на 400 років. А тепер, Мерлін, воно в тебе. Подумай добре, що з ним робити.
Я вже подумав. Я віднесу яйце туди, де воно має бути. Яйце ще живе?
Воно може прожити понад 1000 років.
Отже, тепер ти не останній з роду драконів.
Мабуть, не останній.
Коли він вилупиться?
Дракони приходять на світ тоді, коли їх покличе володар драконів. Тільки він має силу визволити їх з яйця. Ти останній володар драконів, і цей почесний обов'язок покладено на тебе, Мерлін.
І як його викликати?
Ти маєш дати дракону ім'я.
Білий дракон. Дуже рідкісний. І колір йому так пасує. Ім'я, яке ти йому дав, мовою драконів означає сонячне світло. Але дракони не народжуються просто так. Їхнє призначення не завжди можна визначити, але тут усе зрозуміло. Білий дракон уособлюватиме Альбіон. Тебе і Артура. І той світ, який ви побудуєте на цих землях.
You are still untested as a king.
I can't just kill a man in cold blood.
You must do what you need to do to assert your authority on this land.
Do you really have the guts to kill me?
You've always shown mercy in battle. This isn't like you.
The whole of Camelot will pay for this!
Arthur will not win, because I have the power to ensure that he doesn't.
I made the wrong decision. Now I've brought this war upon Camelot myself.